Тернівці, сьогодні на всіх ресурсах виконавчий комітет і всі, що пов'язані з ним, вони розганяють картини апокаліпсису, як місто стане, як в них немає грошей, що депутати там блокують. І одночасно з тим на сайті Тернівської міської ради і на останній сесії, яка відбулась на цьому тижні, я знаходжу, я знаходжу програму, яка була винесена нашим керівництвом міста Крижановської, Шкут особисто. І зачитую: місцеве самоврядування, Тернівська міська рада, восьмого скликання, сорок перша сесія. Значить, рішення про затвердження фінансової програми підтримки Павлоградської районної державної адміністрації. Давайте я вам зачитаю, на що в програмі сказано, виділяються ці кошти. Це в той момент, коли вони, наголошую, розказують, що в бюджеті немає грошей. Павлоградська районна державна адміністрація має певні труднощі у фінансовому забезпеченні, а саме низький рівень фінансування видатків на виплату заробітної плати та нарахування на неї працівникам Павлоградської районної державної адміністрації. Це просто бомба. Я вам зараз просто покажу е, декларацію керівника Павлоградської районної державної адміністрації. Ви просто впадете. Значить, декларація е, керівника районної державної адміністрації. Я вам зараз просто... Ряпалов Денис. Заробітна плата. Ось у мене тут, я зайшов до нього в декларацію НАЗК. Значить, заробітна плата мільйон двісті дві тисячі шістсот. Щас, щас, зараз. шістсот сорок одна гривня. Мільйон двісті дві тисячі шістсот сорок одна гривня. Недостатня в них заробітна плата. Ви собі можете уявляєте взагалі? Ну, наші придурки, я іначе просто не можу сказати, і ці придурки, шкути, вони ж всі проголосували за це. Ну, мене не було на сесії, просто, як мені сказали, ну, проти проголосувала там група Добродькіна, там шість людей. Всі інші проголосували, там хтось утримався, ну, це просто треба уточнити. Я знаю, що всі шкути і, ну, ті колесники, ті Трачуки, Сімінії, там Романькови, ну, от ця вся група, яка там під сапогом у шкут ходить, вони всі просто віддали, <laughs> готові віддати були триста тисяч гривень в цьому році. В тому двісті вісімдесят віддали, в цьому триста тисяч гривень вони просто віддати хотіли на районну державну адміністрацію на підтримку заробітної плати. Ви просто уявляєте? Заробітна плата Мільйон двісті дві тисячі у керівника. Тобто сидить чувак, я так розумію, він там молодий, так що я можу казати чувак. Мені п'ятдесят один рік, я думаю, що він не старше за мене. Сидить чувак, блін, в тилу, отримує бабки стільки ж, скільки мої хлопці на передовій. Не кожен отримує мільйон двісті дві тисячі. І ці чмоньки наші місцеві, вони з місцевого бюджету ще віддають триста тисяч їм на заробітну плату. Ну, просто це ж маразм. Ну, риб-, ну, хлопці, дівчата, от скажіть, ну, якщо, ну, я не правий, то просто плюньте мені в очі. Якщо ми повинні підтримувати Дениса Ряпалова, у якого мільйон двісті дві тисячі зар-, заробітної платні, він отримує с-, ну, сто тисяч гривень на місяць, ми йому даємо ще там скільки. Вас немає наших вчителів, там, тренерів, там, лікарів, яким ви можете триста тисяч, я не знаю, там, по дві, по три тисячі ви можете віддати там вчителям. Ну, пусть це там популістично там виглядає, ну, але це ж правда.